Отже, пройшов тиждень, ми приїхали подивитися, що змінилося в нашому будинку. Нам вирівняли вже землю попереду, нам залили за тиждень дорогу до гаражу, нам вирівняли цей край. Тепер у нас є така рівна земля між сусідом. Тут все дуже активно будується. По боках вже будинки один і другий. Цей навіть вже пофарбували, цей вже облицювали і готують до фарбування. Там також вже будуть цей пофарбували, а ті два тільки будуть. Отже, що в нас змінилося? Ну, гаражі без змін. Що в нас тут? Заходимо. Двері відчинені. Ой, гаражні двері вони так гарно відкривають, що розбивають, розбивають стіну, але вона потім, я думаю, вони це зроблять. Так. Також тут з вхідними дверима, але вони мають це все привести до ладу. Що в нас змінилося? А в нас з'явився лінолеум у ванній. І в нас з'явилася тумба, її вже зібрали. В ванні тумба. Ось така. Звісно, що це на диво це ем де еф. В кімнатах все пофарбовано минулого разу, як було. Можливо, вони... Ні, другий рівень вони не робили, тому що тут іще ось видно такі прогалини. Я так розумію, що вони, коли вже все закінчать, вони пройдуться фінальним. І в нас почали робити ламінат. Ось такий буде ламінат. Він буде з самого початку з входу і в усіх оцих публічних зонах, отут в коридорчиках. І ось до самої кухні, разом з кухнею буде ламінат. Навіть ось в кладовках вони його зробили. Тут також має бути. А в усіх ванних і пральні вони нам зробили лінолеум. Такий ми максимально підбирали під плитку, щоб воно було таке більш схоже, щоб воно було трохи плюс-мінус з кольором Ну, на відео не дуже воно так помітно, але от на... в реальності воно трохи більш пасує. В нашій ванні також вже поставили тумбу під умивальник. Ось така, знову ж таки, стандартна. Біла, і тут будуть такі, що мають бригада зайти, зробити ці всі стільниці. Так, що там у нас далі змінилося? Дивимося. Не хочу наступати, тут вони позастилали таким папером, щоб будівельники, коли працюють, щоб вони не псували. І ось тут, тут відмічено, до речі, щось помалювали вони стіну дуже далеко. Я не впевнена, що так багато меблів вони мають ставити. Мабуть, тут все буде перефарбовуватися і воно все прибереться. Ну, тут ми думаємо зробити такий острів для кавомашини. І тут все, що буде там для кави, чай, всі штуки будуть тут. Це така ніша під холодильник нам зробили зі стіночкою. І та-дам, в нас вже є кухня. Такий напівострів, він називається пеніцила. Там буде в нас плита, тут буде машинка для посуду, миття посуду. І тут буде умивальник прямо ось так от під вікном. Ну і меблі всі почали інсталювати, але ще вони не завершили свою роботу. Там поверху будуть карнизи, отут буде мікрохвильовка з витяжкою висіти. Всі, все обладнання ми придбали в такому колір нержавійки. І тут така велика стільниця буде із граніту. Ну і всі стільниці ми замовили з граніту. І тут можна буде ще поставити, я так бачу, що навіть чотири барні стільчики легко стануть. Майк розмовляє з сусідом. Ми ще не знайомі, але там на задньому дворі вон у нас вже є сусіди. От, теж з собакою. Ось такі у нас оновлення. То будемо далі знімати. Сьогодні трішечки ми пізно приїхали, вже темніє, але все одно видно. Тож, якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І щоб ви мали краще розуміння Про цю місцевість ми вам покажемо, що знаходиться навкруги. Ми повертаємо на нашу вулицю. Частина будиночків вже побудовані і продані. І ось ми повернули саме до нашого будиночку. Ви бачите ліворуч, цей кавового кольору, це будиночок наш, але це вже ми знімали за тиждень після попереднього відео елементу. Ось так виглядає вже з травою. Вони встигли за тиждень ще постелити траву, вона вже почала трохи зеленіти. Зверніть увагу, що вони кладуть тут такими квадратами, а не рулонами, як в Україні. Ну, мабуть, це дешевший варіант, вона потім зростається і стає, стають ці шви невидними. І тро-, трохи проїдемо далі, щоб ви подивилися, як виглядає це місце навколо, які будиночки. Ну, тут є декілька типових проєктів, але люди вибирають собі вже саме кольори індивідуально будинків і оздоблення зовнішнє і внутрішнє будинків. Ну, тут вже починають розбудовувати цю частинку поля. І далі йдуть ще не забудовані, мабуть, вони навіть ще не продають оці частинки. Це ми рухаємося до в'їзду в цей subdivision. Та крайній зліва то офіс продажу, він потім буде продаватися в останній момент. То називається модельний будинок, куди приходять клієнти і дивляться, як це виглядає з оздобленням. Ну і оця вулиця, звідси видно там далі наш будинок через поле, за тим двоповерховим великим будиночком посередині поля. А на цій вулиці вже все повністю забудоване, люди живуть вже близько року. І єдине, що мені не дуже тут подобається, що поштові скриньки вони йдуть на сусідній вулиці, що не біля дому. Посилки вони будуть привозити до порогу, але за листами, за поштою треба буде ходити на сусідню вулицю забирати. Але це також, ну, справа звички з Енджел прогулятися за поштою також буде нормально.
Це саме от по забудованій вулиці ми їдемо. І там на горі будинки, які самі перші будувалися. Ви бачите, що це вже люди обжили цю місцевість і виглядає, начебто тут люди живуть давно. Але, в принципі, тут навіть трохи менше, ніж рік от в цій частині люди живуть. Отже, наше відео добігає кінця. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і залишайте коментарі, будемо раді спілкуванню з вами. Бережіть себе і до нових зустрічей в новому відео.